Скажи, давай, давай.
Кому тортик принесли?
Іди сюди. Тортик принесли чоловіку моєму.
Чоловіку, а хто ж чоловік?
Чоловіку. Да. Чоловік мій військовий. Він в полоні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він був на атомній електростанції на Чорнобильській і тоді разом з усіма хлопцями, які там були, потрапив в полон. Сьогодні, нарешті, він повертається додому, так як хлопці мені звільнені передавали, що з мене тортик, от він сьогодні тортик і приїхав.
Вам прийшло повідомлення, що він в цих автобусах.
Так. Е, спочатку мені прийшло повідомлення від координаційного штабу, потім повідомлення прийшло в Дію, що мого чоловіка сьогодні звільнено з полону, він повертається додому. Потім мені зателефонував об'єднаний центр ес бе у, також повідомили.
Що відчуваєте зараз?
Чесно, відчуття, я не знаю, як це передати. Це щастя, яке, ну, я бажаю всім його відчути, тим, хто зараз чекає своїх рідних. Це дуже, дуже, це найкраще, що може відбутися, коли твій рідний повертається додому.
А скажіть, а під...
Так, у вас тут е, ціла банда. Розкажіть, хто це, бо я бачу, позаду стоять люди, аж пригають від щастя. Давайте знайомитися.
Я сестра Юри, це моя донька.
Ну,
Я мама Наташа. Мама Наташа.
це син Богдан, це мої подружки найкращі, Віра й друзі, куми.
Витримали все. Друзі і куми всі. Друзі, друзі і куми.
І ще будемо, нас дуже багато. Ми дуже велика родина, всі чекали, всі чекали на цей день.
Дуже чекаємо і дуже щасливі, неймовірно.
А що за тортик, розкажіть нам.
А скажіть,
Шоколадний празький торт. Юра такий любить.
Да ви відчували щось?
Що він сьогодні повернеться, ну, були відчуття, чесно, але так як це вже четвертий рік чекання, тому, чесно скажу, я чекала, але все одно до кінця я не вірила в те, що він буде сьогодні в обміні, бо я розумію, скільки родин чекає, але я чекала, я дочекалась, і він, і приїхали з тортиком.
Але приїхали з тортиком.
Не просто чекали, для цього було зроблено дуже-дуже багато за ці роки.
Ми чекали. Дякую. Дякую.
а дуже багато це що саме?
Дуже багато. Дуже багато зусиль приложила.
Дуже багато зусиль.
Особливо Наталя, вона Наталія.
Ми, у нас дуже велика родина, це рідні всіх військовополонених Чорнобильської атомної електростанції, це мами, дружини, діти, хлопці, брати, сестри. У нас дуже велика родина, тому що в полон потрапило тоді дуже багато хлопців. І ми завжди разом робили дуже багато. Ми виходили на акції, ми їздили на зустрічі, на тут наші в Україні, на міжнародні. Ми постійно нагадували за своїх рідних. Ми все робили, щоб про них не забули.